Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Зараз у нас продовження, там попереду був у мене невеличкий ролик, як перевірити в домашніх умовах свічку запалення, ну, з любого бензинового двигуна, з любого, навіть дринчика. Те, що я вам зараз і покажу. Ну, там я вам розповідав, що можна перевірити із запальнички п'єзоелементом. Кому цікаво, поверніться назад декілька роликів, і ви побачите. П'єзоелемент, два дроти, нажимаєш, і проскакує дуже добра іскра, якщо, звичайно, свічка справна. Але є і ще один варіант. Це, яка це було на зорі моєї юності, як кажуть, дринчики тоді ще були, мотоцикли, ну і вже автомобілі з'явилися. Як перевірити? До речі, тоді запальнички були і ще на кремнію, камушок називався, бензиновий, і п'єзо тоді ще не було. І все-таки дід знайшов, але тоді я, можливо, ще був не <laughs> такий вже великий і дід. <laughs> Чуть помолодший, чим зараз. Зараз, бачите, вже дід перейшов на п'єзо, на більш сучасну техніку. А це була звичайна запальничка електрична для запалювання газу, як кажуть, на газовій плиті, побутовій, на кухні. Тут був ще такий на краю подовжувач. Тут нажимаєш кнопку, отак, і тут іскра. І підсовуєш там під петельню чи під каструльку, і запалюється. Ну, це був такий. А тут от ось вони стоять. Тут, зараз покажу. Бачите, от. Дві батарейки звичайні. От. Пальчикові. І ну, батарейки тоді трошки були в дефіциті. Ну, що я зробив? Значить, значить, тут що? Від полум'я, від температури це все розплавилось, і оцей наконечник відпав. Ну, вона довго валялась, валялася. Ну, звичайно ж, Для мене це було недопустимо, я вирішив зробити з нього пробник або тестер для свічок. Ну, як я зробив? Один дріт, бачите, із цього подовжувача, із цього подовжувача, ось. Один дріт вивів сюди на цього крокодила, бачите? Тоді ще синя ізолента, бачите, була не в моді, бачите, скотч, ну, щоб током не шандарахнуло, бачите. Це зараз без, вже ви мені, як кажуть, написали в першу чергу, чому не синя ізолента, не зрозуміло. А тоді ще вона була дуже дорога, дефіцитна, і скотч її заміняв. Ну, що ми зараз і робимо? До цього великого крокодила, бачите, дуже добре тримається. От, кріпимо свічкою. А до цього контакту невеличким крокодилом також кріпимо контакт другий. До другого контакту, бачите, до другого контакту ми закріпили масу, а до середнього, ну, скажімо так, плюс і мінус. Ну, тут велике, нагадую, дуже велике, дуже велика напруга. Ну, скажімо так, не лякайтесь, вісімнадцять тисяч вольт. Пробиває добре, дуже добру, ну, товщину повітря, може там п'ять, шість, сім, вісім міліметрів. Ну, ви ж чули, як вона навіть іскру чутно, чутно, як вона торохтить, як вона тріщить, коли підпалюєш газ на кухні під каструлею. Тому дуже обережно. За ці два дроти, хто боїться, пальцями не торкайтесь. А хто боїться зовсім електрики, то лучше з таким ділом не зв'язуйтесь, не робіть. Не повторюйте у себе вдома. Б'ється дуже, ну, я б сказав, ну, сильно не те слово, а <laughs> сейчас покажу спочатку іскру спочатку. Отак. Дивіться. Бачите.
Як я вам скажу, вона <laughs> як б'є не больно, але неприємно, скажімо так. Таке неприємне враження від електричного струму. Не, не кожен, кожен реагує на, ну, як давайте скажемо, на удар електрикою, електричним струмом реагує по-різному. Один не звертає уваги, для другого дуже небезпечно. Ну, це так само, як, скажімо, укус бджоли або оси. В одних зразу набрякає, там опухає обличчя там чи рука від одного укусу, а других там десять укусили, укусило і ніяких нема змін там на морді лиця. Ну, давайте ще, може, ось щось. Ну, що я вам скажу, а ця система, я цю не хочу відкривати. Тут який-то стоїть розрядник. Мені б краще було його розібрати. А, не, не вийде, друзі. Бачите, тут вон стоїть. Бачите, ще я хотів розібрати, показати, що тут всередині. Бачите, тут стоїть. Що там усередині? Мені самому цікаво. Тут стоїть він на гвинтику. Чому він дає таку іскру, який там генератор? Щас іще. Так, іскру затемняємо, підносимо ближче до камери. Я скажу вам, що іскра є, але о, я не можу вам її. То що світло від, від, іде, відблискує. О! Я боюся, щоб вже й током мене не довбануло.
Тут воно таке і зроблено на, на швидкоруч. Ну, ну, хто побачив, той, хто встиг, той побачив. Я даже можу зараз, якщо у вас хватить терпіння, розібрати. Я навіть сам не пам'ятаю, що тут всередині. Давайте розберемо, чому воно все-таки іскрить. Так? Я вже не пам'ятаю, тому що це було, я сказав, на зорі моєї юності, ну, скажімо так, дідо, дідовщини. Так. Я даже, мені цікаво самому. Бачите, ізолента. Не хоче, я маю не на ізолента, а скотч. Так, дивимося. Ну, так, ви бачите, що тут? Система. Так, о. Значить, що тут? Конденсатор, а це що? Підскажете швиденько. Також, напевно, конденсатор. Ну, бачу, два резистори. А, оце ж, мабуть, бачите, о. Оце ж і кнопка. Видно, контакт поганий. І то через раз, бо тут ось, бачите, вже щось. Ну, звісно, тут дід уже хімічив, паяв. Там далі стоїть вон конденсатор один. Ось конденсатор, напевно, кругленький. Ну, я не електрик, тим більше не, не, не радіоелектрик, не електронщик. А, це не конденсатор, це тріод, бачите, на три ножки. Транзистор, во, бачите, дід докумек. А що це таке? Наверно, конденсатор такий здоровий, да. І це, наверно. Ну, коротше, дивіться. Хто в курсі, підскажіть, що це таке довге? Конденсатор, бачите, це ж іде вже на вихід з обох сторон, бачите, от два дроти виходять на, ну, скажімо так, плюс і мінус. Як вона працює, от один сюди, другий, а що тут усередині? Давайте його підколупнемо.
Ага. Ага. Так тут ще всередині. Дивіться. Це вже точно вона працювати не буде. Дивіться. Тут всередині, гляньте, ходить якийсь сердечник. Дивіться. Я нажимаю, якщо видно. Бачите, пішов туди. О, а що воно таке? Цікаво. О, дивіться. А, катушка в кату. А, ну це ж та сама бабіна, друзі. Бачите, підходить і передає. Тепер я зрозумів, потрібно згадувати фізику. Бабіна передає ще електричний, електричний струм, струм. Ну, давайте скажемо, малої потужності, коли розмикається контакт, так як у трамблері розмикається контакт, тут електродвижуща сила. Ну, коротше, а так, потрібно згадувати, як розповідали в школі фізики. А ну, давайте. Ага, кнопки я вже не бачу, вона вон. Іскрить. Іскрить, ну, тут уже точно шандарахне. Сейчас я кнопку сюди я так зарядю. О, так. Якщо вона не вискочить, я вам покажу. Угу. О. А. Бачили? Система працює, єдине що Скоріше всього, тут уже все застаріло, конденсатори повидиса- повисихали. Але оце я тільки щас розторопив, що це катушка запалення. Всередині первічна обмотка, зна- тут вторічна і електродвижуща сила. <laughs> Все, на цьому буду закінчувати. Ну, звичайно ж, <laughs> підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що ви думаєте на цю дідову витівку. Все-таки вона робоча. Перевіряв я. Тоді ще не було п'єзо, це було давненько. Даже не пам'ятаю коли. Просто я його не викинув тоді. А зараз воно мені попало на глаза, і я вирішив його вам протестувати і показати. Мені навіть самому цікаво. Я, наприклад, скоріше всього, сюди й не лазив. А зараз мені цікаво і самому, що тут є така катушка запалення. По- Проста схема. Можливо, зараз у такій запальничка там мікросхеми які-то стоять, а тут навіть мікросхеми нема. Так що пишіть коментарі, що ви думаєте на дідову витівку. І до нових зустрічей на каналі Діда Миколи.